Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Методичка для волонтерів. Аби зрозуміти, де знайти, купити і що саме обрати для військових, одесити створили онлайн-довідник. Над проєктом працювало дев'ятеро людей. Кожен займався окремим видом амуніції. Така інструкція підійде для волонтерів та цивільних, які хочуть допомогти рідним. На сайті усе поділено на розділи для зручного користування. Підібрати найкращі товари в категорії волонтерам допомагали військові. Модератори сайту постійно оновлюють ціни відповідно до ринку та асортимент.
І в якийсь момент ми визначили навіть якусь таку цільову аудиторію, на яку спрямована ця робота. В першу чергу це, ну ми так між собою говорили, це домогосподарки. От о, чоловік пішов до війська, або син, або брат, і вона хоче йому допомогти, і вона не розуміє. Він пише там, мені треба плитоноска, або мені треба мультитул. І, звичайно, українська жінка зазвичай не дуже розбирається, що це саме є, і це нормально. І для того, щоб не витрачалися зайві гроші, для того, щоб людина не витрачала нерви, сили, ми і придумали давати такі чіткі, зрозумілі, коротенькі рекомендації, де купити, які оптимальні ціни, які оптимальні моделі саме для цього можуть там бути корисними.
Д Б Р в Одеській області викрило прикордонників, які допомагали ухилянтам виїжджати за межі України. Ділки виготовляли та надавали липові довідки про нібито непридатність до військової служби. За таку послугу вони брали шість тисяч доларів. Ще за півтори тисячі доларів вони обіцяли організувати пропуск через прикордонний пункт. Одного з прикордонників впіймали на хабарі у травні цього року. Йому повідомили про підозру. За допомогу ухилянтам прикордонники тепер загрожує до десяти років за ґратами. Слідство триває, правоохоронці встановлюють повне коло причетних до злочину осіб. Ес Бе У повідомила про підозру трьом екс-нардепам, представникам фракції Партії регіонів. Мова йде про Ігоря Маркова, Олега Царьова та Дмитра Святаша. Вони переховуються від правосуддя на території Ер Еф. За даними слідства, Олег Царьов співпрацював з керівництвом Міноборони Ер Еф після початку повномасштабного вторгнення. Саме він передавав окупантам детальні відомості про результати ракетного обстрілу Кременчуцького нафтопереробного заводу. Цю інформацію Царьов отримав від ще одного регіонала Дмитра Святаша. Сам Святаш активно виступав на підтримку Р Ф, за що Кремль розглядав його як потенційного гауляйтера Харківщини. Цей фігурант передавав інформацію про озброєння та напрямки руху підрозділів Сил оборони, яку він отримував через свої партійні зв'язки на території Харківської області. Ще один підозрюваний Ігор Марков ще у дві тисячі чотирнадцятому втік до Росії, де активно виступав на центральних каналах на підтримку агресора. Він також закликав українських захисників скласти зброю та не чинити опору. П'ять тисяч гривень за вісьмох загиблих. Ес Бе У викрила інформатора, який навів російську ракету на житловий будинок в Миколаєві. За даними слідства, це місцевий житель, який почав співпрацю з російською спецслужбою у серпні минулого року. У поле зору окупантів він потрапив через свою активність в одному з телеграм-каналів, де регулярно розміщував антиукраїнські коментарі. Чоловік підробляв таксистом, об'їжджав територію обласного центру і фіксував місця базування та переміщення сил оборони. Також зловмисник намагався входити в довіру до своїх пасажирів і розпитував у них інформацію про можливі пересування української військової техніки. Крім того, чоловік передавав окупантам координати об'єктів цивільної інфраструктури. За кожне виконане завдання ворожий інформатор отримував до п'яти тисяч гривень. Гроші перераховували йому на власну банківську карту. Наразі він під вартою. Йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Дев'ять разів вдарив ножем нового знайомого. Чоловік помер. Підозрюваний зустрів незнайомця на вулиці і попросив його прихистити, бо скоро комендантська година, а той не місцевий. Коли чоловіки прийшли до квартири, почали випивати, а потім посварились. Тоді новий знайомий дев'ять разів вдарив ножем добродія, і той від втрати крові помер. Свій одяг підозрюваний спалив, аби відвести підозру. Переночував у квартирі поруч із трупом, а на ранок втік. Усвідомивши скоєне, зловмисник подзвонив у поліцію. Впродовж кількох годин правоохоронці розшукали місце, з якого дзвонили, та встановили особу фігуранта.
Знал у человека, ну, где можно э, переночевать, типа, подвале. Я ему, я ему лично так и сказал, говорю: подскажи, пожалуйста, какой-то подвальчик, мужик. Вот. Он мне говорит: идем ко мне домой, говорит. Я говорю: хорошо. Говорю, идем к тебе домой, будем, ну, типа, отдыхать, все будет нормально. И он начал ко мне лезть. Вот. Ну, я его порезал. Вот.
Після того, як ви його, як ви кажете, порізали, що було далі?
Э, далее, далее я э, лег спать у него в комнате, проснулся утром, посмотрел на весь этот движ, забрал велосипед и уехал.
Чий це був велосипед?
А, еще и еще бутылку коньяка.
Чий був велосипед?
Его велосипед.
На місці події правоохоронці виявили тіло сорокашестирічного власника квартири, ймовірне знаряддя злочину та ще низку речових доказів. Усе вилучено та направлено на експертизу.
На Одещині поліцейські викрили угрупування збувачів метадону. Організаторка наркобізнесу, фактично перебуваючи у Туреччині, налагодила постачання метадону з Київської області до Одеси. Збували товар жителі нашого міста, які телефоном отримували необхідні інструкції. Вони розповсюджували заборонені речовини шляхом закладок. Один із чоловіків відповідав за великі партії наркотиків та після фасування робив так звані закладки по тридцять-п'ятдесят грамів. Один грам метадону продавали за тисячу двісті гривень. За тиждень організаторка змогла отримувати на свій картковий рахунок до двох мільйонів гривень. Як тільки-но жінка прибула на територію України, її одразу затримали поліцейські, також впіймали її спільників. Окрім того, за результатами обшуків вилучили понад сто двадцять грамів метадону та канабісу. За першу добу роботи програми «Євідновлення» українці подали понад три тисячі заявок. Такі дані повідомило профільне міністерство. Далі комісії, створені при органах місцевого самоврядування, опрацюють заяви та почнуть безпосереднє обстеження житла. Нагадаю, вчора у додатку «Дія» з'явилась можливість подати заявку на отримання грошей для ремонту пошкодженого житла. Максимальна сума компенсації – двісті тисяч гривень. Гроші можна буде отримати протягом дванадцяти місяців і лише в магазинах-партнерах програми. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.